Вітаю вас, малята! Вітаю тебе, Хтосик.
Вітаю всіх, мої малята, любі хлопчики й дівчатка.
Сьогодні, малята, я хочу познайомити вас з машинами, але не простими, які нам допомагають.
Я зрозумів, це спецтехніка, машини-помічники.
Ось машина, робітник, вона перший помічник. Сніг з дороги розчищає, гілки і листя прибирає, влітку вимиє асфальт, чисто скрізь все залишає і нічого не лишає.
Якщо я вирішив збудувати дім, хто допоможе мені втім? А мені цікаво дуже, чи є такі машини, друзі?
Треба місце розчищати і бульдозера позвати. Розрівняє він місцину, зробить рівною картину. Екскаватор, помічник, зробить котлован як слід. Кран до нас вже поспішає, важкі речі підіймає, плити, балки і бруси. Підіймає залюбки. Якщо треба до гори, ти до крана підійди. Все підніме він бистренько, до гори, де височенько. Якщо треба нам цеглини, приїде ця машина. Крутить бочкою вона, немов міксер, заводна. Цемент форми розливає і цеглини отримує. Треба камінь чи пісок, вантажівку ти візьми, все до неї погрузи. Вона сильна і проворна. Ось будинок збудували, коло нього все прибрали. Треба дерева саджати, щоб малюкам було де грати. Ямки буром пробурили, в них ми воду налили. Вже дерева підростають, малюки з батьками грають.
Машини нам допомагають, і будують, і прибирають, копають, риють, загортають, а ще перевозять, піднімають, чистять, миють, підмітають.
Вони сильні та сучасні, і для нас вони найкращі, різні речі виробляють.
А ними люди управляють.
Нам полегшують життя. Сьогодні ми, малята,
Про спеціальну техніку дізналися багато.
ось і час прийшов прощатись. До побачення, малеча, до побачення, Хтосик.
До зустрічі, малята!